В країні. І от якраз виходячи з цієї ситуації, яка сьогодні склалась в країні, треба нам спільно шукати адекватний е, відгук на, на, той, на той визов, чи який ми, на той виклик, який ми сьогодні маємо. Е, ну, буквально позавчора Верховна Рада прийняла рішення про одобрення кредиту на фінансування розбудови третього-четвертого блоку Хмельницької АЕС. Значить, виступили Яворівський слабенько, ще менш слабенько, Заєць трошки краще, Чорновіл, яким чином там, там от ми теж. Значить, це один із прикладів, коли не затверджена енергетична програма, на підставі незатвердженої енергетичної програми Верховної Ради приймається рішення про кредитування, бо, бачите, є гроші. Ну, це я просто навів цей приклад. Ну, з того, що сказав Микола Іванович, я думаю, що, я казав,
Енергетичну стратегію ви мали на увазі.
ну, енергетичну стратегію, да, вона не затверджена і не має сили закону. З того, що сказав Микола Іванович, я думаю, нам, коли підтримувати ці пропозиції, то перш за все треба продумати про базування, про можливості, то, що Запоріжжя – це вже четверте чи п'яте місце регіональне, де ми збираємося, гуртуємося, і на тому все закінчується. Не хотілося, щоб це було останнє. Так що, якщо м, говорити про відродження зеленого світу, то треба чітко визначити організаційні питання, що з цього може бути. Значить, балачок, ну і просто на балачки часу немає. Значить, я ще раз висловлю свою думку, що в сьогоднішніх умовах, на мій погляд, структура, яку ми створили в дві тисячі п'ятому році під назвою Хортицький форум, що робота в формі форуму, коли об'єднуються люди для вирішення спільних завдань, значить, є набагато кращою на сьогодні і виходячи навіть з того, що до форуму менше буде присікувань, ніж того, що не секрет, що кожного з нас, по суті, дивляться, скільки в тебе грошей, і де ти їх береш і так далі.
Та це нам не страшно.
Ні, та не, воно не страшно, але от появились гроші, і йди доповідай, що тобі їх переслали.
Бо їх нема.
І з ес бе у дзвони, коли ви мітинг збираєте? Кажу, та який мітинг, що ти... Ну, це до речі. Тому я хочу підкреслити, що м, структура форуму е, предпочтительна, говорячи російською мовою, от. Але паралельно треба працювати. Відносно того, що як назвати, можна написати е, «Зелений світ УЕА», «Зелений світ двадцять один». Ми з вами вийшли таким складом е, Нове століття зберігаємо свої так контакти, що вже є само по собі цінно. Що нам мішає? Нам мішає е, безвідповідальність, демагогія, відсутність бази в столиці, е, виступи Сергія Михайловича часто, коли він підписується, як я, я висловлю свою думку, коли він підписується голова інформцентру «Зелений світ», а я б таких ні, ні в якому разі не підтримав те, що він пише.
Перевищує свої повноваження.
Значить, друге, я прямо теж в такому товаристві хочу сказати, Сергію Михайловичу припинити вести відділ кадрів по регіонам, по організаціям і виявляти, хто з них більше патріоти, і зводити лобами і розбиратися, хто найбільш патріотичніший. Це друге. Значить, третє, коли пан Хмельницький прислав УЕА «Зелений світ», я пошукав в, ну, цьому, продивився «Зелений світ», там переміжку Самійленко, Коробко, Самійленко, Коробко. Самійленко в галстукі причесаний отак. Сергій Михайлович не причесаний, розхристаний. І спеціально оці фотографії подаються. Якщо ви виступаєте, ви є обличчя. Тому я оце прямо повинен сказати, що обличчя, те, що дрес-код називається, він не повинен бути якимось, але він повинен, щоб ви зрозумієте, що фотографують для того, що виставлять. Оце УЕА «Зелений світ» в Одесі. Я можу прислати цей сайт. Ну, це коротенько, я думаю, що це поправимо. От, і закінчити я хочу з того, що значить, що я віддаю перевагу структурі, яка називається Хортицький форум. І сьогодні, коли говорить про участь в громадській раді, то треба говорити про Хортицький форум, а не скандально, не тягнуть в Зелену раду наші проблеми, тобто в громадську раду, наші, ну, я закінчую ще.
Це наступне питання.
Значить, ну і останнє я хотів би дуже звернути увагу, от, ну, це я, до речі, відстежую, журнал є коментарі, значить, тут от є наш президент, якраз сморкається. Це журнал дуже добре його вихвачує. <clears throat> От тут хорошо розписано, що де планується. Ми з тими підходами, якими ми зібрались в дев'яностих роках, романтичними, які закінчились Майданом, все від них треба відмовитися. Значить, ми живемо в умовах, коли е, просто-напросто йде наступ диктатури, значить, і, я б сказав так, іде другий перерозподіл власності. Природні ресурси – це власність загальнодержавна, і ними зараз ніхто не займається, а кому положено займатися, вони просто не мають цих влади. Дякую.
Дякую. Хто?